30 вересня православні християни вшановують пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Святі мучениці Віра, Надія та Любов народилися в Італії. Їхня мати, свята Софія, була благочестивою вдовою християнкою. Свята Софія та її доньки не приховували своєї віри в Христа і відкрито сповідували її перед усіма.
Сьогодні, 30 вересня, церква вшановує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії, які постраждали у місті Римі у 137 році.
Назвавши своїх дочок іменами трьох християнських чеснот, Софія виховала їх у любові до Господа Ісуса Христа. Намісник Антіох доніс про це імператору Адріану, і той наказав привести їх до нього. Закликаючи по черзі сестер, Адріан переконував їх принести жертву богині Артеміді. Проте юні діви Вірі було 12, Надії 10 і Любові 9 років, залишилися непохитними.
В ті часи, коли правив римський імператор Адріан, вдовиця Софія та її доньки, які були названі в честь чеснот християнства, віри, надії і любові, були визвані до імператора дати відповідь о своїй вірі, чи сповідують вони язичницьких богів, чи християнського Бога, за яке тоді карали смертю. І коли з'ясувалось, що свята Софія та її діти сповідують Христа, імператор Адріан знайшов безліч способів, як нашкодити жінці та її дітям.
Тоді імператор наказав жорстоко катувати їх. Переносячи небачені муки, святі діви прославляли свого небесного нареченого і залишалися непохитними у вірі. Святу Софію зазнали важких тортур. Мати була змушена дивитися на страждання своїх дочок. Усі три дівчата з радістю зустрічали свою мученицьку кончину. Вони були обезголовлені. Щоб продовжити душевні страждання святої Софії, імператор дозволив їй взяти тіла дочок.
Він заставив спостерігати святу Софію, як він одну за іншою катував її доньок. Потім, після того, він стратив їх і віддав тіла доньок матері.
Софія поклала їх у ковчег і відвезла з почестями на колісниці за місто і поховала на високому місці. 3 дні свята Софія, не відходячи, сиділа біля могили дочок і нарешті віддала там свою душу.
Свята Софія була дуже обурена, вона була дуже печальна, і потім вона поховала своїх дітей і На третій день біля могили вона померла.
Віруючі люди знають, що смерть – це не кінець, а народження у духовний світ і нескінченна радість бути з Богом у його небесному царстві. Тому як і Успіння Пресвятої Богородиці, так і дні пам'яті святих є святами. Адже смерть – це зустріч людини зі своїм Творцем і початок вічного життя. Саме тому, перебуваючи поки у земному житті, маємо вірити у Бога, мати надію, любити ближнього та сподіватися тільки на Господа.
Святі Віра, Надія, Любов для нас є в першу чергу пам'яткою того, що ми, християни, повинні вірити у Бога, надіятися на найкраще та давати свою любов своїм ближнім. І Софія, це з грецької перекладається як мудрість, це та житійська мудрість, яка допомагає всім нам відрізняти, коли і в який час віру, надію та любов використовувати в нашому житті.
Сьогодні у нашому місті храм мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії відзначає своє храмове свято, де спільно із духовенством проходить божественна літургія.
Весь священнический и монашеский чин причта святаго храма сего да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Путешествующих, мореплавающих да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Жертвователей, благоукрасителей, строителей, благодетелей святаго храма сего да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Вітаємо з Днем Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Від щирого серця бажаємо жити щасливо, берегти в серці любов, мати надію та вірити тільки в хороше.
Дорогі браття та сестри, всіх сердечно вітаю зі святом святих Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії. Я, як настоятель тезаіменитого храму від нашої парафії, вітаю всіх вас. Бажаю всім рясних Божих благословінь, бажаю доброго здоров'я, миру та злагоди, і щоб по молитвам віри, надії та любові в нашій країні запанував мир.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало для програми новин.